Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Вчора весь світ відзначав сумну подію. 25 грудня 1979 року розпочалась війна в Афганістані. Дань жертвам цієї війни віддавали і у Білій церкві. Для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих та людей, які залишили на війні найкращі свої роки, зібрались біля каплиці Георгія Побідоносця. Більше мовчали, але їх слова тут були не зайві.
Шановні афганці, воїни-інтернаціоналісти, члени родин загиблих, всі присутні. Пройшло 35 років, коли розпочалася війна. Тоді 35 років називали її як завгодно, тільки не війна. За ці всі роки в місті Біла Церква сформувалося абсолютно адекватне відношення до тих подій. З почуттям гордості за хлопців, які виконали свій військовий обов'язок, з почуттям співпереживання родинам, до яких не повернулися воїни.
В пам'ять всім воїнам був влаштований молебень. Люди могли покласти квіти та згадати всіх тих, хто так і залишився на війні. Також задля віддання належної пам'яті тих подій ще одна урочиста подія, присвячена афганській війні, відбулася у професійно-технічному училищі номер 5. Детальніше за секунду. Для усіх присутніх був проведений концерт із традиційними піснями. Була повна зала людей, які не тільки хотіли вшанувати пам'ять воїнів-афганців, а й самих очевидців подій. Про своїх побратимів та однополчан розповів полковник Андриан Смага.
Прошло 35 лет с момента ввода войск в Афганистан. И вот мы, которые прошли эти горячую точку, скажем, одну из горячих точек, а вот мы себе задаем вопрос, были ли мужественны мы там? И с каждым годом я убеждаюсь, что да, действительно, мы там проявляли степень мужества. Почему? Потому что мы защищали рубежи своей Родины. И мы на свою родину не пустили никого. Никого не пустили мы на свою родину. Значит, мы там были мужественные люди. Вот здесь впереди, если вы видите, вот 26 погибших ребят.
Вот шестой слева – это мой одноклассник Егоров Саша. Мы просидели с ним до 10 класса за одной партой. В честь него восьмая школа названа, в честь него там мемориальная доска. Он лейтенантом, так же, как и я, ушел в Афганистан, но судьба злодейка над ним сыграла зловещую роль. Шестой справа прапорщик Хоменко Витя. Это мой учитель, воспитанник, я сам родом с ДНСа. И мальчики от 4 до 10 класса под его руководством, он был юниором киевского «Динамо», играл, вот этот прапорщик. Но мы воспитывались в духе, я вам скажу так, что в 10 классе я делал 54 подъема переворота. Можете представить, какая была физическая закалка и так далее, и так далее наших ребят. Вот двух ребят из 26, это я лично, которых я знал лично в лицо.
Студенти через музику намагались показати, наскільки вони розуміють весь масштаб минувшої війни. Тут були і військові пісні, і гітара, і кобза. Спеціально для них також був даний урок мужності, щоб всі хлопці запам'ятали, що таке бути справжнім чоловіком. Зустріч голови районної державної адміністрації з головними редакторами усіх ЗМІ Білої Церкви відбулась у середу 24 жовтня. Мова йшла про досягнення 2014-го та основні принципи роботи у майбутньому році. Далі пряма мова Вадима Маршалка.
На сьогоднішній день я анонсую те, що все те, що буде робити районна адміністрація, що буду робити особисто я і той колектив, який мені на сьогоднішній день підпорядкований, щоб все це було прозоро, щоб все це висвітлювалося максимально. І мені б хотілося, щоб жителі району розуміли, що той чи інший крок зроблений з тих чи інших причин, наслідки цього кроку будуть такі, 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 і те, що відчує кожна людина внаслідок цього кроку, буде те-то, те-то, те-то. Сама головна прерогатива сьогоднішнього дня, я не скажу слово розвиток, але напевно воно буде доцільне. Ми повинні хоча б втримати той позитив, який ми маємо на сьогоднішній день.
Продовжувалась зустріч у формі діалогу, отож усі нагальні проблеми та пропозиції були почуті та прийняті до уваги. Сподіваємось, що 2015 рік подарує пресі Білої Церкви ще більш тісну співпрацю з владою міста та району. Кінець року завжди найкращий час для підбиття підсумків. Саме цим і вирішив зайнятися очільник театру імені Саксаганського В'ячеслав Усков разом зі своєю командою. Далі декілька слів про здобутки 2014 року та чітко визначену позицію театру на майбутнє з перших вуст.
Ми дуже щасливі, що у нас в цьому році аудиторія збільшилась.
Збільшилась майже в два рази. Сьогодні у нас не проходить не одна вистава, їх, по-перше, більше. Не одна вистава не проходить без аншлагів. Аншлаги. Ми випустили, може, трошки, там є, може, трошки менше прем'єр, ніж, допустим, в прошлому році. Але так вийшло, що у нас ми їх не показували глядачам, але вони майже готові. В последнее время и киевское начальство очень часто ездят просто, их знакомые, друзья. Побывав на киевских спектаклях нашего театра, приезжают уже, хотят больше знать о нашем театре, больше смотреть. И поэтому очень много нашего киевского начальства приезжает просто на спектакль с семьями, своими друзьями. И им очень нравится наш театр. Поэтому, очевидно, когда стала такая проблема, то мы были готовы к тому, что значит, область наша, администрация киевская не будет при любых обстоятельствах уменьшать зарплату. Потому что это, во-первых, по закону нельзя. Что там себе высочайшее правительство думает, это их проблемы. Я как директор по законодательству не имею права уменьшать зарплату. Если он получал с академической надбавкой вот такую зарплату, все, назад отойти я не имею права.
На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин прогноз погоди на завтра вам розповість Вероніка. А це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, тож зустрінемось, як завжди, о 20:30. До нових зустрічей на телеканалі Бест.